Вітання, друзі! Ви на каналі "Для людей і про людей", і я його ведучий і автор Микола. Сьогодні буде дуже цікаве відео, особливо, я думаю, це для чоловіків буде. Бомба! Я підготував реквізит. Зараз вам ось так здалеку покажу, а потім покажу, як це робиться. І ви все побачите. Ну, а <clears throat> зараз подивіться, ви знаєте, що це таке. Це дуже міцна капронова нитка. На розрив, здається, ну, десь, напевно, кілограм 80. Нема від неї бейджика, десь загубився, але то не страшно. Отже, дивіться. Бачили? Друзі, для початку я хочу подякувати усім, хто переглядає мої відео, хто ставить вподобайки, хто підписується на канал, хто пише коментарі, хто поширює відео. Я вам дуже за це щиро вдячний, тому що коли я записую відео, це теж витрачаю свій час і хочу цікаве щось вам показати. Ось, друзі, я вам покажу ближче. Капронова нитка використовується для дуже різних цілей, і для підв'язки розсади, для зав'язування мішків, для обв'язування, та, ну, загалом дуже багато примінень. І цю нитку можна вільно розірвати руками, без нічого. Ви бачите, що в мене в руках нема ні лез ніяких, нічого, просто руки і все. Я вам розкажу, як це робиться, покажу, і ви будете також вільно рвати цю нитку, ну, як нитку для шиття. Ось подивитесь. Дуже багато в мене було історій з цим розриванням. Мені, мабуть, було десь років 12, коли мені цей спосіб показав мій покійний батько. І від того часу, ну, траплялося різне. Пам'ятаю, на початку 90-х після армії прийшов пацан 20 років, працював у колгоспі, і тоді ще давали зерно на зароблені гроші. Так от колись приїхав на зернотік отримувати зерно, а мужики ось таку, теж з такого рулона нитку до борта автомобіля шмуляють. Підходжу, кажу: "Хлопці, перетрете борт, дайте я вам нарву". Ну, але ж хлопчина підійшов, а там такі дорослі мужики. "Ну давай, якщо перервеш, ми тобі погрузимо зерно твоє". Добре, домовилися, без проблем. Стаю, поки вони там дивляться на цей мій концерт, я стаю і погнав. І так, я не знаю, ну, штук 200. Дійшло діло до погрузки мого зерна. Ну, кажуть: "О, ну все, ні, давай сам". Ну, правда, дядько якийсь за мене заступився, каже: "Ну що ж, каже, ви пообіцяли хлопцю, ну, давайте". В общем, погрузили мені зерно за те, що я <laughs> нарвав нитки. Ну, загалом дуже було багато історій. Ну, але <clears throat> справа не в тому.
Зараз я вам покажу, як це все діло робиться. Якось так, ага, до речі, це відео буде без монтажу. Одним кадром. Так що, якщо якесь в мене буде кашляння, екання, екання, бекання, вибачайте. Роблю це для того, щоб ніхто не сказав чи в коментарях не написав, що монтаж, склейка. Відміряю зараз, не те, що відміряю, отак довгий такий, щоб воно на столі стояло. Оп! А не стоїть на столі, ну не важно. <clears throat> Отже, друзі, як це все діло робиться? Так, щоб було видно, ну, надіюся, буде видно. Як не буде видно, то перезапишу відео. Беремо ліву руку, ліва рука. Короткий кінець мотузки. Ставимо його ось таким чином на руку. Він ось так от. Сюди. Один раз довгий кінець обмотуємо ось так. Я покажу декілька разів. Тепер цей короткий кінець беремо і замотуємо за два пальці декілька разів. Поправляємо ось тут, щоб було ось на цьому м'якому місці руки. Нитку переводимо довгу сюди. Ось що у нас виходить. Бачите, нічого в руках в мене нема. І цю довгу нитку намотуємо на праву руку. Так, щоб було, ніде не було вільно, щоб було в натяжку, тому що можна випадково і порізати руки. Нитка досить таки міцна і гостра. І тепер робимо ривок. Дивіться. Показую ще раз і покажу, як це все <clears throat> відбувається. Отже, коротка частина тут. Один раз обмотуємо. Коротку частину зав'язуємо за два пальці. Просто обмотуємо. Переводимо довгу наперед. Ви один раз спробуєте, і у вас це буде вільно получатися. Це так ніби здається, що це все дуже багато маніпуляцій. Притримуємо, намотуємо на праву руку один чи два рази, як вам буде зручно. І де, виходить, вона себе розриває. Ось в цьому місці, бачите, При різкому ривку вона сама себе рве. Дивіться. Ну, якби це була якась замедлена зйомка, було би добре видно. Ну, дивіться, загалом от. Раз. І нитка розірвана. Ще раз. Замотали один раз сюди. За два пальці. Перевели довгу нитку сюди. Намотали на праву руку один чи два рази. І ривок. Супер! Друзі, були такі випадки, що до мене приходили теж знайомі. Я цим не торгую способом. Там буває, побачили, що відірвав нитку. О, покажи. Будь ласка, показав. Пішов він далі, приходить сусід, каже: Коля, покажи, як ти нитку рвеш. Я кажу, до тебе ж Сашка пішов, то він же ж тобі показував. То... Та ні, він 100 грам за то хоче. <laughs> Та, ну гаразд. Я не хочу 100 грам за це. Те, що я вам показав, такий спосіб. Я вам його показав, а ви, будь ласка, вподобаєчку за то поставте та, можливо, коментар напишіть. Ну, це так, міцна нитка. Але ось що я вам хочу показати, друзі. Зараз так, щоб було видно. Зараз я подивлюся в камеру, чи видно. Да. Міцність 90 кг. Зараз я попробую розірвати ось цю нитку. Це дуже міцна нитка. Якщо без ривків за двоє, брали ось так за двоє нитку, витягували автомобіль з річки, було залило свічки і легенько другим автомобілем витягнули. Головне, щоб не шарпанути. Ну, давайте попробуємо. Та же сама коротка частина сюди. Один раз намотую. Сюди за пальці. Наголошую, що ось тут має бути плотно при самому ривку. І на цій руці, і на правій руці. Ось, намотали. Зараз ще разочок. Це <clears throat> досить таки <laughs> хороша нитка. Ну і спробуємо розірвати цю. За другий раз, але вона пішла. Ну, і якщо вже так, давайте я спробую розірвати ось цю за двоє.
Зараз я більше відмотаю. Ось, будемо вважати, що це у нас, от вона задвоє. Будемо вважати, що це у нас короткий кінець. Так. О, короткий кінець. Замотуємо. Замотуємо ось так. Переводимо довгий сюди. Вона задвоє, друзі. Надіюся, видно. І намотую. Треба було трошки довше, але нічого. Спробую. Можливо, не з першого разу, не з першого ривка, але спробую. Ні, пішла з першого ривка. Тобто ось в цьому місці вона сама себе перериває. Ось така, друзі, сьогоднішнє таке відео. Надіюся, вам сподобалося. Мужики, беріть до уваги. А якщо це в когось на очах тих же мужиків зробить жінка, ну, розумієте самі, так? І ще, що я вам хочу сказати, мої хороші. Подобаючку я вже казав, але хто дивиться мої відео і не підписаний на мій канал, той має великий гріх. Я вам показав спосіб, як розривати капронову ниточку, а ви ось там натисніть підписатися. Ага. І пальчик вверх покладіть. Усім миру, добра, здоров'я і всього найкращого. До слідуючих зустрічей.